Так, відповім на цей коментар, як правильно зробити благодійність, тому що були запити в коментарях. Перше, що ви маєте собі задавати, коли ви робите благодійність, я кому допомагаю. Друге питання, щоби що. Третє питання, ви маєте собі задати, чому ця людина попала, попала в ту чи іншу історію, ситуацію. Не забуваємо про те, що є, на жаль, люди, які просять допомоги, милостині, вони використовують ваші гроші, які ви жертвуєте, даєте їм, не во благо. Інколи і часто це буває на алкоголь. Розкажу історію свого власного досвіду. Жертвувала там бабусі якійсь, чоловік якийсь стояв під магазином, я дала гроші, да, тому що також я займаюся благодійництвом, я про нього не кричу, я роблю це тихенько, саме так і називається благодійність, але потім випадково попадаю на статтю в своєму місті і, оказується, чоловік використовує гроші, які просить в людей, на алкоголь. Тобто ми маємо чітко зрозуміти, на що ми даємо благодійництво. Це не повинно бути на алкоголь, це не повинно бути на деструктив, який розрушає цю людину. І ну, я противник е- зброї. Чому? Тому що коли ми поощряємо своїм благодійництвом, розвитком там, алкоголізму, наркоманії, не дай Бог, зброя, це також розумієте, ми собі напрацьовуємо таким чином карму. Також дуже важливо проаналізувати кармічно, чому ситу... людина попала в цю ситуацію. Для прикладу, подруга попала в якусь скрутну ситуацію і каже: позич мені гроші. Ви позичаєте гроші, перше, що ви робите, ви віддаєте їй свій фінансовий поток, ви самі собі перекриваєте фінансовий поток, вона не вирішує свої проблеми, не бере відповідальності, а от там вкупу людей позичає. І взагалі над своїм життям не працює, не бере за це відповідальності. Тобто ви маєте чітко для себе зрозуміти, кому ви надаєте благодійність. Я кармічно розбирала ці історії, тому що вони важливі для мене, тому що так як я допомагаю людям, до мене приходять кошти, ви чули про такий закон «Віддай десятину». Да, це працює, це покращує ваш фінансовий канал, і інколи, якщо ви сидите в повній опі і у вас проблеми з фінансами, дуже класно буде зробити благодійництво. І неважливо, що ви робите, скільки ви потратите на це благодійництво. Дуже добре, якщо ви хочете допомогти там бабусі, піти і купити їй продуктів. Але тут є одне але, яке ви маєте врахувати. І бабусі, і хворі діти, і подруги, і якісь там різні історії, які складаються ж в житті інших людей.
Важливо, що в цій ситуації зрозуміти, проаналізувати. В людини склалася якась обставина, да? Це говорить про те, що десь людина не бере відповідальність, це говорить про те, що людина проходить свої кармічні уроки в житті. І таким чином, коли ми благодійництво хорошими справами допомагаємо таким людям, вони не проходять свої карми, вони не вчаться, вони не беруть відповідальності, вони нічого не міняють в своєму житті. А я ось така служительниця дала там умовно двісті гривень. Тому свідомо підходьте до цього питання, тому що кармічно ми не даємо такій людині проходити свої життєві уроки. Я, можливо, скажу жорстокі речі, але я на глибинному кармічному рівні це розбирала. Навіть хворі діти, коли проходять в життя батьків, або люди самі хворіють, там онкозахворювання і так далі, вони самі мають пройти цю карму, вони відпрацьовують якусь карму роду, вони відпрацьовують карму своєї душі, а ми вмішуємося в їхні долі, і вони таким чином це не проходять. Що відбувається тоді з нами, коли ми робимо таке благодійництво? На жаль, частину їхніх отработок ми беремо на себе. І от такі класні супер благодійники, які віддають останні свої фінанси, щоб там для армії, чи для діток, чи ще там для когось. Ви роздаєте своє і самі сидите в нужді. Ми можемо благодійництвом займатися в тому випадку, коли в нас є надлишок, коли я можу поділитися, і це не буде суттєво впливати на якісь мої катастрофічно необхідні потреби. Що я, який я висновок особистий зробила, що як займатися благодійництвом? Це моя суб'єктивна думка, ви можете з нею не погодитись, ви можете хейтити в коментарях, пишіть, я вже прям чекаю на це. Що, який висновок я зробила для себе? Людям я не допомагаю, тому що в кризових історіях, ситуаціях, в яких попала я, мені ніхто не допомагав. Ніхто не допомагав, хоча я багатьом допомагала фінансово. Друге, куди ж все ж таки е, я е, даю свою благодійність фінансово, я допомагаю тваринам. Я годую птахів на постійній основі і я е, перекидаю гроші на перевірені рахунки е, на допомогу тваринам. Чому я для себе прийняла таке рішення? Тому що в тварин немає рук, немає ніг, в них є тільки лапи, і вони не можуть собі заробити на харчі. Всі решта з руками, з ногами е, можуть взяти відповідальність за своє життя, можуть покращити, і онлайн працювати, і не онлайн. І навіть якщо в якомусь віці якась людина попала в складну життєву ситуацію, це говорить про те, що вона не проходила якісь кармічні уроки, і це відповідальність її, а не моя.